Друзі, всім доброго дня! У нас нове надходження Volkswagen Golf в синьому кольорі, повністю в рідній фарбі. Він на один і чотири бензиновому двигуні, на автоматі. Салон у нас текстильний, є третій підголівник, обдув задніх пасажирів, електросклопідіймачі. Спереду у нас чотири склопідіймачі, електропривід дзеркал, ручне регулювання передніх сидінь, регулювання світла. Так, помилок у нас немає. Автівка у нас проїхала сто двадцять тисяч, є штатна мультимедіа, є двохзонний клімат-контроль, система AutoHold. Якщо вам сподобалось це авто, приїжджайте до нас на Оболонський проспект двадцять один Б, парковка Dreamberry. Авто можна придбати за готівку, кредит або лізинг. Всім гарного дня!